З Василем Моканом, політологом, просто в цій студії, просто зараз. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Отже, я нагадаю нашим глядачам, що депутат Олександр Онищенко підозрюють в організації злочинного угруповання, яке завдало державі збитків на понад три мільярди гривень. І нині у Верховній Раді знаходиться подання щодо е, зняття депутатської недоторканності з Олександра Онищенка. На вашу думку, чому на поверхні саме ця справа по Укргазвидобуванню і його прізвище? Адже схожих одіозних депутатів в парламенті досі чимало.
Я погоджуюсь, що є займатися ким у Верховній Раді, і мені здається, що паралельно з цією справою готується або вже ведеться справа і по відношенню до інших одіозних депутатів. Просто на цьому тижні стало відомо про деталі розслідування саме по депутату Онищенку, якого вважають причетним до певних корупційних схем по Укргазвидобуванню. Дуже важлива для, на сьогоднішній день для населення тема, тому що у, у аспекті підвищення тарифів на опалення, тема газова тема, тема ренти, сплати за газове видобування України, вона стає дуже актуальною. І мені здається, що не випадково саме ця тема набула зараз е, такого резонансу, оскільки відомо, що вже майже рік знаходиться е, під е, розслідуванням депутат Онищенко, його вже і минулого року, в принципі, підозрювали у певних, у певній причетності до не зовсім законних оборудок. І тут я пов'язую цю справу більше з темою, знову ж таки, тарифів. Е, Мені здається, що цією темою е, намагається влада показати, що е, при підвищенні тарифів, це, скажімо так, непопулярне рішення, влада паралельно бореться з усіма корупційними схемами, які є в газовій сфері, для того, щоб нівелювати, скажімо так, нівелювати цей негатив від підвищення тарифів, і таким чином показати, що ми, попри те, що підвищуємо, але боремося з корупцією і таким чином будемо намагатися все-таки залучати нові додаткові кошти і на субсидії, і на власний видобуток газу, який...
Так, пане Василю, от ви зараз сказали, що саме зараз стало відомо більш-менш, ну, якісь конкретні факти, але ми знаємо, що, наприклад, та ж сама справа по вишкам Бойка, так звана, вже обговорюється протягом більше ніж півтора, ну, два роки. І, власне, Бойко і досі в парламенті, але ми знаємо, що вже є певні там справи ведуться по фігурантам цієї справи так само. Тож чому, наприклад, не педалювати це питання ще рік тому, коли ви говорите, що вже були відомі факти по справі Укргазвидобування?
Знаєте, мені здається, що це залежить від внутрішньопарламентської кон'юнктури. В першу чергу, якщо дивитися на це питання з точки зору логіки, то виглядає певним чином дивно, що порушується саме кримінальне провадження проти представника депутатської групи «Воля народу», яке останнім часом виступає таким, ну, неофіційним чи, скажімо так, несистематичним, але постійним партнером блоку Петра Порошенка і Народного фронту, як нинішньої коаліції, і дає додаткові голоса за ті чи інші законопроекти. І таким кримінальним провадженням фактично ставиться співпраця коаліції під питання.
Під питання, так.
З іншої сторони, мені здається, що ще рано говорити про те, що депутат Онищенко, як за словами Національного корупційного бюро, який є керівником цієї всіх незаконних оборудок, понесе реальну відповідальність. Тобто, попри заяви правоохоронців про те, що вже на тому тижні пленарному вони вимагали внесення в Верховну Раду питання про зняття з нього депутатської недоторканності, про арешт, ми всі прекрасно розуміємо, що процедура, законодавча процедура і прописана процедура у Конституції дозволяє йому ще як мінімум два тижні взяти таку паузу і подумати, як себе поводити, тому що наступне пленарне засідання Верховної Ради, де можна тиждень, де можна буде розглядати питання про зняття депутатської недоторканності, буде аж на початку липня. Перед цим повинен розглянути відповідне питання регламентний комітет. Ну і нема ніяких гарантій, що за цей період депутат не скористається своєю недоторканністю і десь не полетить, наприклад, за кордон.
Ну, от, до речі, з питання, ви згадали про е, очільника НАБУ Артема Ситника. Він на сьогоднішній день вже заявляє про те, що вже відомо про двадцять фігурантів, десять там вже затримано, а, власне, ведуться справи. Е, я так розумію, що їх може бути значно більше, і пан Онищенко теж це розуміє. Тож те, що він повернувся так швидко з Європи в Україну, в Київ, його вже бачили там в ресторані і знімали, і він коментував в ефірі одного з телеканалів цю ситуацію. Про що це свідчить? Про його впевненість у своїх силах, у якомусь лобі, те, що він буде не покараний. Про що це говорить?
Мені здається, що є е, два сценарії розвитку подій. Перше, е, відомо про те, що депутат Онищенко має досить дружні стосунки з нинішньою владою. Єдине, з ким він реально, як і з попередньою, в першу чергу, так, а єдине, з ким він реально конфліктував, це був екс-прем'єр-міністр Яценюк, який вони обмінювалися взаємною критикою постійно.
Ну, як і з попередньою, в першу чергу.
І, в принципі, мені здається, що саме через це Народний фронт заявив, що буде голосувати за зняття депутатської недоторканності з нього. Але якщо ми порахуємо кількість потенційних голосів у Верховній Раді, то насправді навіть при поданні Генеральної прокуратури за зняття е, недоторканності і арешт цього депутата голосів може і не е, назбиратися. Але навіть якщо буде перспектива і потенціал, що голоси знайдуться, з точки зору іміджу і репутаційних втрат, владі зараз невигідно подавати подання на зняття депутата, розкручувати медійну цю тему, а потім, щоб не вистачило голосів. То найбільш реальний сценарій, що депутат Онищенко може опинитися за кордоном і проти нього можуть застосувати процедуру заочного е, судового процесу.
Ну, це йшлося, до речі, на першому етапі. Якщо він протягом п'яти днів не повернеться, то цю процедуру мали б до нього застосувати.
Ну, відповідно, він може повторити долю, наприклад, того самого Андрія Клюєва, який втік за кордон і його заочно судять.
Щодо... Угу.
Е, нинішнє законодавство це допомагає. Фактично він буде заочно відбувати своє покарання, так, маючи ресурси, маючи можливість пересуватися.
Ну, а він себе нормально почувається десь в Австрії, так?
Начебто говорять про те, що його можуть оголосити у міжнародний розшук, але ми знаємо, що у нас не одна е, одіозна персона зараз знаходиться в міжнародному, міжнародному розшуку і, і конкретних результатів поки що це не принесло.
Ну, до речі, от нагадаю, що п'ятнадцятого червня детективами НАБУ та прокурорами САП в рамках розслідування Корупційної схеми з продажу газу Укргазвидобування було здійснено тридцять сім обшуків не тільки в Києві, зокрема ще в Львові, Дніпрі та Києві. Чи можна говорити тоді, що, ну, якщо це злочинне угруповання, то тут задіяно, напевно, не один десяток фігурантів. Чи можна говорити про те, що буде зараз, ну, розпочато масово кримінальні справи і буде масовий відтік якихось одіозних людей або фінансово спроможних за кордон?
В нашій країні, в нашій країні все можливо, тим більше, що генеральний прокурор, який е, намагається продемонструвати ефективність своєї діяльності, е, вже заявив про те, що відкрилось полювання на велику рибу. І мені здається, що депутат Онищенко до цієї великої риби якраз відноситься. Це людина, яка входить в топ сто по своїх матеріальних статках е, людей України. Це людина, яка, за підрахунками експертів, приблизно контролює дві, навіть більше, ніж дві третини е, українського газовидобування приватного. Тобто це не є рядовий депутат і це не є депутат, який не має ні на що впливу. Тому все можливо.
До речі, гарна фраза від Юрія Луценка, генпрокурора. От в п'ятницю, нагадаю, генпрокурор представив колективу прокуратури Одеської області нового керівника, радника юстиції Олега Жученка. Під час представлення Луценко звернув увагу присутніх на те, що головним завданням органів прокуратури на сьогодні є відновлення довіри населення, очищення, так мовити, самої структури генпрокуратури. І от його фраза саме е, е, хотілося б вже займатися ловлею великої риби. Е, тобто, на вашу думку, цей процес, який розпочався по призначенню нових прокурорів в областях, в регіонах, це буде максимальне очищення прокуратури, чи це буде якісь вибіркові призначення, на вашу думку, все ж таки?
Я думаю, що призначеннями регіональних прокурорів Юрій Луценко на, наразі сконцентрувався на побудові власної команди, з якою він буде працювати принаймні найближчий рік. Я нагадаю, що коли ще тільки в парламенті обговорювалось питання призначення Юрія Луценка на посаду генерального прокурора, у е, пропонованих змінах до закону не було можливості особис... персональної, е, скажімо так, призначення генеральним прокурором регіональних прокурорів. І тільки після того, як у, у змінах до закону про прокуратуру цей аспект було повернуто, і, скажімо так, Юрій Луценко отримав можливість сформувати в регіонах, в першу чергу, свою команду, він тільки після того погодився піти на цю роботу. І зараз, за словами самого генерального прокурора, він вибудовує ту структуру, той кадровий, скажімо так, потенціал, з яким йому буде комфортно працювати. Чи є корупція в регіонах? Звичайно, вона є. Приклад Миколаївської області, де недавно пройшли на всіх рівнях кадрові чистки, показує, що ця корупція є в величезних масштабах. Особливо це стосується таких регіонів, де зараз пройшли кадрові зміни, це Одеська область, Львівська область.
До речі, на вашу думку, чому саме Одещину не почав?
Тобто, Ну, тому що там стояло питання, актуальне питання призначення генерального прокурора.
Реформування?
Відомо, що після того, як Сакварелідзе був, е, пішов у відставку, там був е, тимчасово виконуючий обов'язки прокурора е, та е, особа, яка не задовільняла ні місцеву владу, ні місцеву громаду, були акції протесту. Відповідно, Одеська область стояла у числі пріоритетних, де потрібно було вирішити кадрове питання.
Чому я згадав, з чого розпочала, розпочався старт реформування? Ми знаємо, що якщо в центральній частині України, скажімо, там на півдні більш-менш спокійно і ситуація зрозуміла, то на західній Україні, скажімо, в Луцьку, в Рівному, то може, можуть бути питання стосовно нових призначень і реагування, а взагалі на якісь нові прізвища. Ми знаємо, як там, яке там протистояння відбувається і між правоохоронцями, і місцевою владою, елітою.
Ну, от це правда. От, наприклад, наведемо приклад Львівської області. Призначення нового прокурора Львівської області, який раніше працював на Луганщині, в принципі, це є кадри Шокіна, так, і громада місцева, місцеві активісти говорили про те, що це не, не є однозначним призначенням на користь громаді. І е, коли було представлення прокурора в Львівській області, це представлення відбулося на кілька годин раніше, очевидно, для того, щоб уникнути якихось прямих е, протистоянь з активістами, які, напевне, планували прийти і, е, ну, скажімо так, громадсько, публічно оскаржити це призначення. Тому, насправді, є питання до кадрових уподобань Юрія Луценка, але він, як генеральний прокурор, несе за них відповідальність особисту і, в принципі, має право призначати тих людей, яких вважає за потрібне. Тому у, у, закону, у законодавстві українському немає зараз процедури там попереднього погодження кандидатур у регіонах, зокрема прокурорів, там обговорювати її з громадськістю. Це може робити, скажімо так, для більшої публічної відкритості, для більшої легітимності цих рішень може робити генеральний прокурор, може робити так, як це робиться зараз. В будь-якому випадку такий от закритий характер призначень, він не сприяє, як ми, ви говорили, підвищенню довіри до Генеральної прокуратури, але мені здається, що навіть не це є пріоритетне завдання. Завдання номер один – це подолання корупції саме у вищих ешелонах влади, тому що від цього буде залежати наші і подальші реформи, і підтримка західних партнерів, і це проблема номер один на сьогодні в Україні.
От, до речі, щодо підтримки західних партнерів, хотілося б згадати про е, так званий закон по спецконфіскації, який це як результат вже, скажімо, там певних розслідувань, і потім вже ми маємо можливість, знову ж таки, якщо за нього в другому читанні проголосують, е, приймуть, то ми зможемо повертати активи без рішення суду, скажімо так. Питання в чому полягає? Ми знаємо, що подібна е, ініціатива вже була в дві тисячі п'ятнадцятому році восени, це законопроект Барни-Чорновол. Тоді його розкритикували як в Європі, так і в Сполучених Штатах, а сьогодні в першому читанні депутати все ж таки проголосували. Тобто в чому кардинальна відмінність цих двох законопроектів?
Дивіться, я до історії трошки звернуся. Чому критикували і європейські інституції, і місцеві громадські організації, експерти критикували цю норму, цей законопроект, тому що там міститься норма про справді конфіскацію майна, яке начебто здобуте незаконним і корумпованим чином, без вироку суду. Немає жодної гарантії, що такий самий принцип не буде застосовувати прокуратура до, по відношенню до інших громадян України. Тобто ми фактично пересічних, ну навіть, навіть, навіть так, представників малого і середнього бізнесу, тобто там е, такого запобіжника у законопроекті немає.
Пересічних, як то кажуть. Звичайних бізнесменів, наприклад. Угу.
Тому і критикували, тому що, на їхню думку, порушується базовий принцип, принцип демократії, невинуватості.
Демократії, так. Але, але в Сполучених Штатах тоді говорили, що так, у нас цей закон діє, але у виняткових е, випадках. То хто буде вирішувати винятковість цього випадку?
А от тут якраз є велике питання. Е, буде, наприклад, винятковість по відношенню до активів режиму Януковича, але нема, знову ж таки, гарантії, що такої винятковості не будуть демонструвати по відношенню якихось інших неугодних нам на сьогоднішній день владі бізнесменів чи просто пересічних громадян. Тому запобіжників в цьому немає. Другий аспект, який би я хотів сказати, це те, що справді такий законопроект був вже провалений минулого року. Сьогодні під приводом, скажімо так, благородної мети допомоги армії реєструється аналогічний за суттю законопроект, і він уже, оскільки кошти планується спрямувати, якщо їх конфіскують режиму Януковича кошти, їх направити в бюджет і спрямувати на оборонні потреби країни, він уже розглядається у парламенті не профільним комітетом, який раніше не рекомендував такий закон, а вже розглядається Кожем'як, а Пашинського, який активно лобіює це питання і вже давно лобіює.
Не комітетом Кожем'якіна, а комітетом Пашинського. Угу.
І мені здається, що тут найбільше, скажімо так, небезпека, це стосується прав людей, про які ми тільки що говорили, прав людини, а друге це те, що більшість активів Януковича зараз знаходиться не у грошовій, скажімо так, формі, не в кеші так званому, так, а знаходяться у цінних паперах. І е, схема, про яку, скажімо так, яка несе загрозу собі цей законопроект, це то, що ці цінні папери при переведенні у бюджет вже у грошовій формі можуть, скажімо так, різко знецінитися і продатися за безцінь.
Я єдине, що так, зрозумів. Я єдине, що додам, от кілька тез, буквально у нас хвилина, можливо, залишається. Mm-hmm. Дивіться, просто, знову ж таки, по-різному реагують на цей законопроект. Зокрема, от, а, і Олег Ляшко говорить про те, що це інструмент для розправи, і Ірина Геращенко від Б П П говорить про те, що воліла більш ретельної підготовки законопроектів від Кабміну. І так само інші представники, власне, в парламенті говорять, от, зокрема, от від «Батьківщини» Власенко говорить про те, що це не боротьба з корупцією, це просто закон по відбиранню у багатих їх статків, грошей. Але от з іншого боку, Карл Волох говорить про те, що на сьогодні прийняття такого закону є нагальною потребою, тому що Якщо б можна було би йти іншим стандартним шляхом, то пішли б. А так, в принципі, нічого не залишається, як приймати цей закон і забирати те, що належить Україні.
Не зовсім погоджуюся, якщо у нас мало часу, скажу коротко. На сьогоднішній день є законні підстави і можливості у влади конфіскувати активи Януковича і, скажімо так, не потрібно для цього приймати такі от одіозні суперечливі законопроекти.
Так.
Для цього потрібно єдине – це політична воля і е, дуже швидко реагувати на зміну подій, тому що це потрібно було ще робити після Революції Гідності, а не через два роки, коли вже е, ці всі речі суттєво ускладнилися.